Ми для вас недавно знімали скутер від торгової марки Maxxter, модель Neos 3. І це відео вийшло доволі таки довгим, десь в районі 35 хвилин. І ви мені написали в коментах: та блін, знову довге відео. Тому я буду старатися сьогодні зняти якомога коротке, але максимально насичене, корисне відео для вас по цьому скутеру від торгової марки також Maxxter, але моделька LUMINA. Отож, погнали! І так, друзі, відразу до потужності. Тут встановлений абсолютно ідентичний двигун, так само, як і в Neos 3, на 1,5 кВт. Але, що хочу вам сказати, по динаміці це реально крутіший скутер, ніж Maxxter 3. Так, LUMINA коштує дорожче, але тут виправлені всі недоліки, які ми з вами бачили в Neos 3. Отож, більш детальніше. В минулому скутері, який ми знімали, Neos 3, я вам говорив, що у нього присутні деякі нюанси, які мені не подобаються. Вони не критичні, але бажано було б їх виправити. Так от, виробники ніби мене почули, і в LUMINA ці всі нюанси, вони виправлені. Про ці нюанси я вам розкажу пізніше, а зараз по технічним характеристикам швиденько. Значить, двигун абсолютно ідентичний на 1,5 кВт, так само, як і в Neos. Максимальна заявлена швидкість 55 км. Ми з Дмитром, коли їхали сюди, я на спідометрі бачив і 63, не знаю, правда то було чи ні, але принаймні так і показувало. Акумуляторні батареї абсолютно ідентичні, це 6 акумуляторних батарей на 12 вольт і на 28 ампер годин. Зарядний пристрій такий ж самий, час заряду такий самий, і час, в принципі, точніше не час, а відстань, яку може проїхати даний скутер на повному заряді, так само, як і в Neos 3, заявлено 80 км. Але ж ми з вами розуміємо, що є деякі нюанси. Одна справа, коли Навантаження на скутер десь 50-60 кг, інша справа, коли навантаження там буде 100-120. До речі, номінальне навантаження на скутер це 120 кг, а максимальне це 200. Ми з Дмитром такі середньої статури, скажімо так, чоловіки по 80 кг, тому навантаження було 160, але в динаміці я вам скажу, що було краще, ніж у Neos 3. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тут інший контролер, але реально набирає швидкість він краще. В Neos 3 ви мені говорили, що не дуже круто, коли барабанні гальма на задньому колесі. В LUMINA це все діло виправлене. Тут встановлений дискове гальмо і однопоршневий супорт. Колеса вже не 10, а 12-дюймові, 90 на 80 на 12. Щодо гуми. На рахунок гуми, то це фірма Chaoyang, я не знаю, а модель H920.
Нихуя себе!
Тримає, як на мій погляд, доволі таки непогано. Мені все подобається. Переходимо до переднього колеса. На рахунок передньої підвіски, тут все, в принципі, класично, звичайна класична вилка з амортизаторами і пружинами. Мені здається, що подібна вилка стояла і на Неосі. А от колесо вже не металеве, а з алюмінію, легкосплавне. І зверніть увагу на гальмівний диск, на його розмір. Тобто тут використовується не звичайний диск такий, да, як був в Неос або в мотоциклах інших, а тут використовується диск більшого діаметру, який розміщений по контуру самого диска колеса. І це дуже круто, тому що ми маємо величезний диск за розміром, а значить зусилля для гальмування тут буде іще краще. І хочу вам сказати з практики, поки ми їхали з Дмитром сюди, це реально відчувається. Тобто нема цієї ватності гальмування, як було в Неоса. Гальма дуже чіткі, такі жорсткуваті навіть. Ну, блокувати я не блокував їх, але думаю, що якщо прикласти нормальне зусилля, то можна навіть буде заблокувати переднє колесо. Але гальмує доволі таки бадьоро. Ми вирушаємо в дорожку. Так, значить, що хотів би відразу сказати. Коли ти утримуєш гальма, то двигун не працює. Я це говорив в попередньому відео. І з однієї сторони це добре, тому що ти не спалиш двигун. А з іншої сторони, коли ти стоїш під горку і утримуєш скутер, щоб він не покотився назад, а потім відпускаєш, ну, а потім, щоб стартанути, тобі потрібно дати газу і поїхати. І виходить так, що ти відпускаєш гальма, поки ти там даси газу, то скутер починає вже відкочуватись назад. Ну, тобто потрібно <clears throat> приловчитися так іще, стартувати під горку. Ми зараз їдемо вдвох з нашим оператором, знову ж таки, 160 кг навантаження. І що я вам хочу сказати? Динаміка розгону у цього скутера бадьоріша.
ніж у Neos 3. Я вже на ньому трошки проїхався. Максималка в нього менша, ну принаймні по спідометру менша максималка. Але от динаміка набору швидкості десь до 30-35 значно краще, ніж у Neos 3. Ось так. Ну от зараз їдемо вдвох з Дмитром з гірки, показує 61, але це з гірки. От швидкість падає 60, 59, але знову ж таки, наскільки правдива ця швидкість, я не знаю. Спробуємо включити GPS-спідометр і звіритися. Момент по вказівникам поворотів, так само, як і в моделі Neos, не працює, ну тобто не відчувається, я не чую реле поворотів, тому дуже часто можна забути вимкнути поворот. Доволі такий комфортний скутер в міських умовах, навіть при їзді вдвох. Я не можу сказати, що прям ми в потоці знаходимося з нашим оператором, але і не пасемо, скажімо так, задніх. Є певна стабільна швидкість, ну от 50-55 він тримає, а якщо кататися ще й самому, то динаміка в рази більша і доволі комфортно їздить. По передній оптиці ми бачимо ось таке цікаве рішення. У нас верхні фари відповідають за ближнє світло, нижні фари відповідають за дальнє світло. Попереду ви бачите ось такого лева, тигра, не знаю, що це за звірюшка, можете написати в коментах. Так от, вона виконує роль, оця емблема виконує роль, бачите, габаритів. Тобто спочатку ви вмикаєте габарити, підсвічується ось ця піктограмка, далі повертаєте рычажок в сторону і в нас вмикається ближнє світло. Перемикаємо на дальнє, в нас світиться і ближнє, і дальнє світло фар. До речі, на рахунок світла використовуються LED-лампи, так само, як і в Неосі. Це дуже круто. На рахунок панелі приладів ви можете бачити такий здоровенний з однієї сторони дисплей, але насправді вся інформативна частина, де буде показуватись вам актуальна інформація, вона займає таку невелику площу. Я не знаю, для чого потрібно було робити аж такий здоровенний ніби екран, можливо, типу додати якогось стилю і крутизни, ну але по факту, знову ж таки, використовується тільки оця частина. Яку інформацію ми там маємо, та все ж те ж саме, це заряд акумуляторної батареї, швидкість, одометр з пробігом, також показчики повороту ліво-вправо, дальнє світло, якщо вмикаєте, Задня передача також відсвічується. Ну і перемикання передач, на якій ви передачі зараз знаходитесь, на першій, другій або третій. Що хочу відмітити, починаємо про болячки, які були в Неоса і які виправлені в LUMINA. Значить, перше, це те, що в Неоса, я вам говорив, одометр постійно скидається на нуль. Тут такого немає. Ви вмикаєте скутер, ну, повертаєте замок запалювання, і в нас вже показано актуальний пробіг. От на даний момент ми проїхали 47 кілометрів. Не багато, не мало, але вже якісь враження я можу про нього розказати. І вони не скидаються. Ну, єдиний мінус залишається те, що я не можу добовий пробіг, наприклад, скинути і подивитися, скільки я за добу пробігаю. Тобто показує сумарний пробіг. Ще один недолік, який був присутній, на мою думку, в Неосі, в LUMINA виправлений, а саме це перемикання швидкостей. В LUMINA є окрема кнопочка, якою ви можете виставити ту швидкість, яка вам потрібна. Я вам нагадаю, в Неосі ви вмикаєте запалення і по дефолту у вас спочатку встановлена друга швидкість, а потім ви можете перемкнути на першу або на третю. Тут же ви можете за допомогою цієї кнопочки перемкнути і залишити на той швидкості, яка вам подобається. І незалежно від того, вмикаєте чи ви вмикаєте скутер, вона буде залишатися на тій самій швидкості. Значить, над цією червоною кнопочкою, точніше тумблером, є напис H, M і L. H – це найвища швидкість, high, так, M – medium і L – low. Тобто на положенні low це перша швидкість і максимум, що ви можете їхати, це 45 км. Далі, також у нас є кнопка P і ну, ось така чорна кнопочка, де зображена піктограмка літери P, а з іншої сторони ключ. Такий рожковий. На рахунок цієї кнопки не знаю, за що вона відповідає. Я клацав її в різних варіаціях, вона ніяк не працює. А от кнопочка P ми знімаємо скутер з парковки або ставимо на парковку. І при утриманні даної кнопочки і давши газюльки, ми можемо поїхати нашим скутером назад, якщо нам потрібно десь виїхати з місця парковки. Далі, також недолік, який був виправлений в LUMINA, який мені не подобався в Неосі, це те, що нарешті органи управління розміщені так само, як і в звичайних бензинових скутерів. А саме, перемикач повороту знаходиться зверху, а сигнал знаходиться знизу. В Неосі було навпаки. І що мені подобається в LUMINA більше, ніж в Неосі, ось ця частина, вона більш тонша, ніж у Неосі, і, відповідно, зручніше дотягуватися пальцем до органів управління, що з цієї, що з цієї сторони. По замку запалювання, що хочу вам сказати, абсолютно ідентичний до Неоса, все ж те саме. Повертаємо вправо, вмикається запалення, повертаємо вліво до кінця, відкривається у нас багажник. І коли ми утоплюємо і повертаємо вліво, у нас замикається рульова колонка. В принципі, все. По дизайну ось цієї частини все те ж саме, що і в Неоса. Дуже круті класні карманчики, які мені подобаються, можна що завгодно туди затикати. От, наприклад, у мене тут є туалетний папір.
Чего?
Ну, тому що ви чуєте по моєму голосу, я трошки прихворів і течуть сопельки. Так от я туди, ну, коротше, ви все зрозуміли.
Ну ты понял, ну ты понял, ну ты понял, да?
Далі є гачок стандартний, за який ви можете чіпляти ваші пакети за тебе із продуктами і залишати тут, щоб вони нікуди не поділися. Коврик. Я вам говорив в Neos 3, що коврик це з однієї сторони круто, але хріново те, що він там не закріплений. В Люміні це виправлено, він закріплений на два саморізи, але не закріплений по всьому периметру. І теж бувають такі моменти, коли я ногою чіпляюся, і коврик ось так підвертається. Тому я взагалі проти коврика. Але ну, якщо вам подобається, то можете його залишити. Далі, на рахунок багажного відділення, що хочу вам сказати. Воно тут присутнє і навіть більше, трішечки більше, ніж у Neos 3. З'явилась така нижня ніша, ще додає десь літрів 3 об'єму, куди можна ще що-небудь покласти. Також знаходиться у нас кофр. Зараз, секунду. Ти знімаєш? Так. Оце от мені дуже не подобається. В Neos 3 такого не було, в Люміні чомусь, як тільки ви вимикаєте скутер, він автоматично чи стає на сигналізацію, чи просто от він подає такий звуковий сигнал. І мені це не подобається, тому що я не хочу, щоб він в цей момент пікнув, але він бере і пікає. Ну, не дуже зручно. Так, на рахунок кофра, він абсолютно ідентичний до Neos 3, має трошки інший дизайн, але по об'єму, в принципі, такий самий. Повнолицевий шолом ви сюди не запхаєте, ви запхаєте, але він не буде повністю закриватися, а от <clears throat> напівлицевий він сюди заховається. Проте якісь необхідні речі, ми тут, наприклад, обладнання для зйомки перевозимо, і це дуже круто, мені це подобається. Також в цьому скутері присутня і центральна підножка, як і в Neos 3, в принципі, як і в всіх стандартних скутерах, і бокова підножка, що є дуже круто. Якщо вам потрібно швидко поставити десь скутер, поставили на бокову підніжку. Якщо потрібно зберігати на довгий час, або вам потрібно якимось, ну, щось обслужити в скутері, то ви завжди можете його поставити на центральну підніжку. Так, на рахунок задньої підвіски я вам не розказав. Вона також абсолютно ідентична до підвіски, яка була в Neos 3. Ті ж самі амортизатори з цією алюмінієвою штукою, невідомою мені, не знаю, за що вона відповідає. Ну і, в принципі, звичайна така вилка, класична задня підвіска. По задній оптиці. О, отут я хочу сказати, що вже плюс. Я говорив в відео про Neos 3, я вам говорив, що мені не подобається те, що спереду вони використали дорогу круту LED-оптику і досить таки якісне головне світло, а позаду чомусь вони зекономили і вставили звичайні лампочки розжарювання. Так от, в Люміні, дивіться, використовується також LED-підсвітка. Ми маємо три віконця, в яких підсвічуються в нас червоні світодіоди. Відповідно, на габаритах вони підсвічуються не дуже яскраво. Ну і коли ви натискаєте на гальмо, підсвічується дуже яскраво. Також є підсвітка для номера, якщо раптом у нас приймуть якийсь закон, який буде обмежувати пересування таких електричних скутерів потужністю до 3 кВт, і потрібно ставити їх на реєстрацію, то номерок, який ви сюди прищепите, він буде підсвічувати.
Цей скутер LUMINA динамічніший, набагато динамічніший, ніж Neos. Ну, багато не багато, ну в два рази, мабуть, він краще прискорюється, ніж Neos 3. Ну і відмічу, що ергономіка тут на кращому рівні, ніж у Neos. Але цей скутер дорожчий на десь на 5 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, зараз я постійно їду з відкрученою ручкою газу до кінця. Тільки в деяких випадках я скидую газ. От зараз ми доволі таки бадьоро входили в поворот з Дмитром. Гума тримає без якихось, мені здається, взагалі проблем. Все, повискакували вже самокатчики на орендованих самокатах. Також дофіга вже на парковках я бачу велосипедів, які здаються в прокат. Вже все потеплішало, і люди зараз максимально пересідають з громадського транспорту на такі орендовані електротранспорти або просто велосипеди орендні. До речі, на рахунок дзеркал, що хочу вам сказати, також краще видно в них, ніж в Neos 3. Не знаю, з чим це пов'язано, чи за цими виносами дзеркал, чи те, що дзеркала мають великий спектр налаштувань кутів поворотів, але реально в цьому скутері, в дзеркалах цього скутера, краще видно, ну, огляд лівої і правої частини краще. Так, на рахунок гальм, що можу вам сказати? Дуже класно, дуже відрізняється гальма в порівнянні з Neos 3, коли в тебе і передні, і задні гальма дискові, це кайф. Знаєте, я коли тільки приїхав в Київ, і в мене не було ніякого транспорту, я від бруківки просто кайфував. Вона мені так подобалася, що просто... Але потім, коли в мене з'явився скутер, потім мотоцикл, потім автомобіль, то я щось чомусь перестав любити бруківку. Про гальма. Значить, гальма передні, задні, як я вам вже сказав, дискові, і набагато чіпкіші, чіпляються краще, ніж у Neos 3. І у Neos вони були такі інформативні, але вони були трошки ватноваті, а тут прям жорстко. І що подобається, що можна достатньо комфортно гальмувати навіть двома пальцями без ніяких зусиль. І ці самі курки розміщуються доволі таки комфортно для ваших рук, тому що, утримуючи саме кермо долонею, ви дотягуєте з легкістю до цих курків гальмівних і можете нормально гальмувати. В минулому відео про Neos 3 я вам говорив, що під сидінням знаходиться автомат, який повністю знеструмлює скутер. В цьому скутері так само знаходиться цей автомат, але я забувся вам розповісти, для чого цей автомат взагалі потрібен. Дивіться, якщо ви будете залишати скутер, наприклад, на зимівлю, тобто на сезон, який ви не будете кататися, або навіть літом, але ви не плануєте там їздити якийсь місяць або два, то ви обов'язково маєте вимкнути скутер повністю, тобто вимкнути автомат, щоб акумуляторна батарея не саморозряджалася. Але при цьому, якщо зберігання буде більше, ніж 3 місяці, ви маєте обов'язково вмикати автомат і ставити скутер на підзарядку. Потрібно зарядити акумулятори до повної, потім вимкнути зарядного пристрою, вимкнути автомат, і таким чином ви зможете 3 місяці його зберігати. Якщо ви не будете робити цієї процедури, то акумуляторна батарея у вас буде дуже сильно деградувати. І, наприклад, з ємності скільки там, 1,5 кВт, ну, 1400 Вт, так, ви будете з кожним місяцем отримувати все менше і менше. І тоді, в той момент, коли ви захочете на ньому покататися, ви вже проїдете не 80 км, як заявлено виробником, а менше, там 60, потім 50 і так далі. Тому подібне. Тому відноситься до цього дуже серйозно і час від часу підзаряджайте ваш скутер і не забувайте при довготривалому використанні вимикати ось цей автомат, який знаходиться під сидінням. Друзі, особисто моя думка по дизайну, і будемо завершувати. На мою думку, Neos 3 виглядає краще. Ви можете зі мною погоджуватись, можете не погоджуватись, тому що на колір і смак олівці різні. Тому по дизайну Neos 3 кращий, по всім іншим характеристикам, які я назвав, і по всім тим виправленим недолікам, то LUMINA, звісно, краще. Ну і динаміка від 0 до 35 в LUMINA краще. Де придбати даний скутер, ви знаєте. Якщо не знаєте, то я вам нагадую, в нашому магазині STORGOM.ua або офлайн, або онлайн магазині. Посилання буде в описі до цього відео. І нагадую, що для всіх підписників каналу STORGOM існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати ту чи іншу продукцію за зниженою ціною. Дякую за те, що дивитеся, дякую за те, що підписуєтесь на наш канал і маю надію ставити вподобайки. Також коментуйте, що вам сподобалося в цьому відео, що не сподобалося. Можливо, ви хотіли б, щоб ми зняли якийсь інший відеоогляд на акумуляторну таку техніку. Хочу закинути вам Таку пасхалочку. В майбутньому, найближчому майбутньому, ми ще будемо знімати і самокат акумуляторний або електричний, як кому подобається. Тому вже можете зараз писати в коментах, що б ви хотіли, щоб ми відзняли. Ну, наразі все. Подякував всім, бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Па-па.